Вітаю вас, дітки! Привіт! Доброго ранку! Дітки, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Давайте з вами повторимо. Вітаю вас, дітки! Привіт! Доброго ранку! Дітки!
Осінь золота красуня вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Хто це стука у віконце? Може, це промінчик сонця? Може, гілочка із дуба? Та це ж їжачок мій любий. Я прийшов до вас назустріч, скоро спати мені час. Хочу весело пограти.
Подивіться, до нас у гості прийшов такий чудовий їжачок. Скільки він нам приніс подаруночків, подивіться, як багато. Подивіться, до нас у гості прийшов такий чудовий їжачок. Скільки він нам приніс подаруночків, подивіться, як багато. Їжачок нам приніс багато фруктів. А як ви вважаєте, де фрукти ростуть? У саду чи на городі? Подивіться уважно на картинці. Звичайно, у саду. Фрукти і ягоди ростуть у саду на деревах. На деревах ростуть і сливи, і яблука, і груші, і вишні. Як багато трудівник їжачок нам приніс фруктів. Подивіться, будь ласка, на картинку. Зараз я буду вам загадувати фрукт, а ви будете його називати. Наприклад, продовгувата, синя, м'яка, соковита. Що це таке? Звичайно, синя слива. Давайте проплескаємо слово слива. Слива. Ану ще раз. Слива. Молодці. Слива в нас росте де? На дереві. Далі зверніть увагу. Персик. Проплескаємо слово персик. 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 Молодці. Персик який? Спробуйте ви сказати.
Молодці! Круглий, оранжевий, м'якенький, солодкий, розумнички. Тепер я. Жовтий, продовгуватий, солодкий. Що це таке? Звич, звичайно, банан. Банан. А ну ще раз. Банан. Розумнички. А тепер груша. Проплескаємо. Груша. І ще раз. Груша. Молодці. А тепер скажіть ви, подумайте, груша яка? Молодці. Зелена або жовта, продовгувата, тверда, а також солодка. Тепер я. Круглий, оранжевий, соковитий. Що це таке? Апельсин. Давайте проплескаємо. Апельсин. А ну ще раз. Апельсин. Молодці. І залишилось у нас яблуко. Проплескаємо. Яблуко. І ще раз. Яблуко. Молодці. А яблуко яке? Розумнички. Червоне або жовте, або червонобоке, кругле, соковите. Розумнички. Пропоную вам виконати пальчикову вправу апельсин. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ця долька для їжа, ця долька для чижа, ця долька для зайчат, ця долька для вутят, ця долька для бобра, ну а вовку кожура. Молодці! Їжачок хоче нам показати, де ж він нарвав для нас подарунків, гостинчиків. Наприклад, слива росте на дереві, на дереві, а полуничка, клубника росте під деревом, під деревом. Вишня росте на дереві, на дереві, а лохина росте під деревом.
Під деревом. Груша росте на дереві. На дереві. А малина росте під деревом. Під деревом. Яблуко росте на дереві. На дереві. А ожина росте під деревом. Під деревом. Дякую тобі, їжачок, що розповів нам. А тепер уважно подивіться відео і потанцюйте разом з фруктами.
Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори. Яблучко червоне, ням-ням-ням, ням-ням-ням, грушка зелененька, хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, жовтенький бананчик, ах, який він смачний, фрукти всі корисні і такі барвисті. Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори, щось червоне, щось жовтеньке і зелене, веселеньке, фрукти їсти треба. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Апельсинчик круглий, ось такий, ось такий, а лимончик він кисленький, ох який, ох який, персик дуже ніжний, він пухнастий, він пухнастий, фрукти їсти. Це прекрасно. Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори, щось червоне, щось жовтеньке і зелене, веселеньке, фрукти їсти треба. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Яблучко червоне, ням-ням-ням, ням-ням-ням, грушка зелененька, хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, жовтенький бананчик, ах, який він смачний, фрукти всі корисні і такі барвисті. Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори, щось червоне, щось жовтеньке і зелене, веселеньке, фрукти їсти треба. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Їжачку, дякую тобі за подаруночки, а, але як ти нам зараз все віддаси, а що залишиться тобі? Я думаю, що там, де багато, ми залишимо собі, тому що нас діток багато, а один віддамо їжачку. Наприклад, один лимон їжачку. А там, де лимони, діткам, так? Там, де одна груша, Їжачку, а там, де груші – діткам. Банан – їжачку, а де банани – діткам. Яблуко – їжачку, а де яблука – діткам. Молодці, дітки, ми дуже гарні, ми вічливі і можемо поділитися. Ось яке в нас сьогодні гарне було заняття. І подивіться, скільки подаруночків ми назбирали їжачку. Йому надовго вистачить їсти. А ми багато сьогодні дізналися про фрукти, як вони виглядають, де вони ростуть і навіть які вони на смак. Дякую тобі, їжачку, за гостинці. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!